Ті, чиє дитинство пройшло в СРСР, чудово пам'ятають неприємну на вигляд та смак густу рідину, яку змушували пити – риб'ячий жир. Довгий час ця добавка була обов'язковою у раціоні харчування дітей. Її давали вдома і в дитячих садках. Вважалося, що вона може попередити розвиток багатьох захворювань та вилікувати щонайменше половину. Але в 1970 році риб'ячий жир різко заборонили. У чому була причина? Риб'ячий жир зробив популярним ще в 19 столітті датський фармацевт Петер Мьоллер. Він його використовував як ефективний засіб від рахіту. Мьоллеру вдалося знайти відмінний спосіб обробки, після якої нейтралізувався не дуже приємний запах продукту. З цього моменту риб'ячий жир стали сприймати як універсальний засіб від різних хвороб, а також для підтримки здоров'я та тонусу організму. У ньому міститься маса жирних омега-кислот, які в інших продуктах присутні в гранично малих кількостях. Ці речовини стимулюють мозкову активність, покращують пам'ять і сприйнятливість до нових знань, зміцнюють імунітет. По ложці щодня риб'ячий жир пили як хворі люди, так і здорові. Виробництвом цього продукту почали займатися майже в усіх країнах світу. Винятком не стали СРСР та США. Його прописували навіть при туберкульозі. З метою профілактики для зміцнення імунітету педіатри всім без винятку дітям призначали щоденний прийом по одній ложці риб'ячого жиру. У той час желатинових капсул ще не було, тому продукт вживали у вигляді маслянистого розчину, що погано пахне. Діти від такого лікування були не в захваті. Однак у 1970 році ситуація докорінно змінилася. Риб'ячий жир заборонили. Вчені знайшли в ньому шкідливі речовини – токсини. Справа в тому, що в Радянському Союзі для здешевлення виробництва риб'ячого жиру сировиною в основному виступали відходи рибної промисловості, в яких містилося чимало корисних, а навпаки шкідливих елементів. При постійному вживанні вони накопичувалися в м'яких тканинах та поступово отруювали організм. Для порівняння, в США риб'ячий жир добувався не з відходів рибної промисловості, як в СРСР, а з м'яса риби. Він, звичайно ж, був набагато дорожчий, але й набагато корисніший за радянський. Заборона на риб'ячий жир в СРСР діяла 7 років. За цей час було переглянуто та вдосконалено технологію його виробництва, в результаті чого продукт став безпечний і знову з'явився у продажу. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.